Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима входить у двір овечий, але перелазить у іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, пастир вівцям. Йому придверник відчиняє, і вівці чують голос його. І він кличе овець своїх по імені і виводить їх. І коли виведе овець своїх, перед ними йде, а вівці йдуть услід за ним, тому що знають голос його. А за чужим не підуть, але побіжать від нього, бо не знають голосу чужих. Цю притчу повідав їм Ісус, але вони не зрозуміли те, про що Він говорив їм. Тоді знову сказав їм Ісус: Істинно, істинно говорю вам, що я двері вівцям. Усі, хто не проходить переді мною, злодії та розбійники, але вівці не послухали їх. Я двері, якщо хто увійде мною, буде спасенний, і увійде, і вийде, і пасовища знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, убити і погубити. Я прийшов, щоб мали життя і мали надзвичайне. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя своє за овець. А наймит не пастир, якому вівці не свої, бачить, як приходить вовк і залишає овець і тікає, і вовк хапає овець і розганяє їх. А наймит біжить тому, що він наймит, і не дбає про овець. Я пастир добрий. І знаю моїх, і мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця. І життя моє кладу за овець. У мене є й інші вівці, які не з цього двору. І тих мені треба привести, і вони почують голос мій. І буде одна отара, один пастир. Тому Отець любить мене, що я віддаю життя моє, щоб знову прийняти його.